Неділю ми закрили два нових клієнта на автоматизації. І все це сталося тому, що ми почали приміняти новий підхід до того, як ми продаємо наші послуги. І сьогодні я покажу, як за допомогою автоматизації та штучного інтелекту прискорити пошук саме ваших клієнтів і зробити так, щоб ви закривали контракти швидше і потрапляли вашим клієнтам прямо в біль і в те, що дійсно для них є необхідним і важливим. Тож сьогодні ми розглянемо цей кейс, а також я покажу вам, як можна використовувати штучний інтелект навіть без автоматизації для того, щоб вже прискорити роботу відділу ваших маркетологів та сейлзів. Я Лілія, я власниця агенції AI Business Pro. Ми створюємо автоматизації і навчаємо штучному інтелекту. Ми робимо так, щоб ваша компанія працювала ефективно і щоб ваша команда працювала ефективно. Чесно, поговоримо про те, як виглядає робота пошуку клієнтів. Менеджер зазвичай шукає ваших потенційних клієнтів. У нього є якийсь набір критеріїв, хто є ваш потенційний клієнт, і він починає пошук. Це може бути Google, це може бути LinkedIn, також це можуть бути якісь спеціальні інструменти по типу Apollo, які допомагають вам збагатити вашу базу даних клієнтів. Але якщо ви робите пошук клієнтів вручну, якщо ви не маєте якогось інструменту, який допомагає вам збагачувати і знаходити потенційну інформацію про вашого клієнта, то ви витрачаєте, або ваш менеджер, від 5 до 30 хвилин в день на одного клієнта, щоб знайти його інформацію, зрозуміти, хто він, що він робить, в якій індустрії він працює, чим він займається, які болі і проблеми ваш продукт може для нього закрити. Якщо уявити, що так на кожного клієнта ваш сейлз-менеджер витрачає по 5-15 хвилин, то це означає, що за день він може закрити і проаналізувати приблизно 20-30 компаній, а то, можливо, навіть і менше, тому що люди ще також ходять на обід, тому вони не роботи. Це просто фізично неможливо зробити більше. А якщо ми говоримо про інструменти, такі як, наприклад, автоматизація та штучний інтелект, такі інструменти за годину можуть проаналізувати більше 5000 контактів. І вони проаналізують його якісно, додавши правильну інформацію, проаналізувавши компанію, зрозумівши, які можливі потенційні болі та цілі можуть бути у цієї компанії на основі останніх публікацій в інтернеті, на основі того, що вони публікували в соціальних мережах. І все це є легально, тому що це доступна інформація, яку можна считати. Але якщо цю інформацію буде зчитувати звичайна людина, то неможливо і немає стільки часу фізично для того, щоб всю цю інформацію считати. А оскільки холодний аутріч і холодні продажі приносять 1-3% конверсії, то якщо ви будете обробляти по 20-30 людей на день, то ваші продажі будуть дуже низькі, і ви не зможете продавати стільки, скільки вам потрібно для того, щоб закривати ваш бюджет. Але я впевнена, що ви, як бізнес-owner, хочете зростати швидше. Ви хочете продавати більше, тому що ви хочете приносити користь людям. Тому я пропоную поглянути на нашу систему, яка допомагає вашому сейлзу або маркетологу знайти правильного вашого клієнта і не витрачати на це так багато часу. Уявіть, що у вас, наприклад, є просто Google таблиця, де у вас є потенційні компанії, які ви можете і хочете проаналізувати, або хоче проаналізувати ваш сейлз-менеджер. Якщо ми будемо заходити на кожну компанію і вручну шукати і дивитися, чим вони займаються, чи це ваш клієнт, чи ні, це приблизно, як ми вже казали, витратиться від 5 до 20 хвилин на день. Якщо ж ми побудуємо звичайну автоматизацію, яку ми маємо тут на екрані і яку я вам сьогодні продемонструю, то ви можете витратити 5-10 хвилин на 100 або навіть 1000 компаній, тому що воно може бігти паралельно. Це означає, що ви можете мати Google таблицю або CRM-систему, в якій у вас є вже, наприклад, список потенційних компаній, які можуть бути вашими потенційними клієнтами. Все, що вам буде необхідно зробити, в якийсь момент запустити наше workflow, і воно збагатить інформацію в Google таблиці. І ось є готовий варіант. Ми знайшли імейли, куди ми будемо потім відправляти холодну розсилку, ми знайшли опис індустрії. Також ми проаналізували кожну компанію і зрозуміли, які можливі потенційні проблеми можуть бути у цієї компанії і яку ми можемо як автоматизаційна агенція закрити. Ми також зробили скоринг клієнтів, щоб зрозуміти, наскільки велика вірогідність того, що ця компанія може бути нашим клієнтом. І ця автоматизація пробігла буквально за 10 хвилин зранку, коли наш sales пив каву, і тепер він цілий день займається тим, щоб спілкуватися з клієнтами, замість того, щоб шукати інформацію в цілий день. Ми можемо таким чином обробити за неділю навіть сотні компаній, і ми не будемо на це витрачати так багато часу. Як взагалі це відбувається? Ми можемо взяти інформацію із CRM-системи або з Google таблиці. Потім ми можемо зробити пошук. Наше flow так і робить. Воно робить пошук по компанії, знаходить всю необхідну інформацію, витягує всі необхідні результати, такі, наприклад, як імейли, індустрія, в якій працює компанія. Далі ми заганяємо по кожній компанії інформацію в штучний інтелект і кажемо: проаналізуй, будь ласка, цю компанію і скажи, чи може бути це наш потенційний клієнт, які потенційні проблеми Можуть бути у цієї компанії, які ми можемо своїм продуктом закрити. І таким чином ми отримуємо скоринг, також ми отримуємо валідацію, так чи ні, це наш клієнт, або, можливо, так чи ні, чи може бути наш партнер. Таким чином, ви отримуєте вже збагачену базу даних, не витрачаєте час на те, щоб робити це вручну. І це одне маленьке flow, яке коштує, прогонка якого коштує вам буквально декілька доларів, тому що є витрати на штучного агента, на пошук, на запуск самого flow, але це набагато дешевше, ніж платити тисячу, 2000 євро сейлзу, який вручну копіює дані в CRM-систему або в Google таблицю, а потім починає створювати імейли. Але насправді ми не зупинилися тільки на цьому. Після того, як ми збагатили дані під кожного клієнта, ми написали свою персоналізовану імейл розсилку, базуючись на їхній індустрії, також базуючись на їхніх pain point ах, що дозволило нам дуже персоналізовано потрапити в біль і в ту точку, яка для них була важлива. Конверсія була набагато більша. В нашому випадку нам відповіло 30% із тих людей, яким ми написали. І це тільки доводить ту гіпотезу, що персоналізована розсилка набагато краще працює, ніж просто загальне повідомлення інформаційне або про вашу компанію, або підсвічуючи якусь загальну біль, яку має вся індустрія. Отже, сьогодні я показала, як зекономити чек для вашого сейлза, так і зекономити гроші для вашої компанії. Ви можете налаштувати просту автоматизацію, яка буде збагачувати дані про ваших клієнтів, допомагати вам скорити їх, шукати їхні больові точки, робити потенційно навіть цепочку повідомлень, імейлів, яка буде написана за допомогою штучного інтелекта. Так, ви можете включити в цей процес людину, яка перевірить цю інформацію, але все це може бути максимально налаштовано, і цей процес буде займати мало часу у самого сейлза і у самого маркетолога. Ці люди зможуть займатися чимось набагато важливішим, наприклад, будувати стратегію, думати, де ще можна шукати. А сам пошук, збагачення і інші рутинні речі ми залишили автоматизації та штучному інтелекту. Ось так просто можна покращити процеси компанії за допомогою автоматизації. І це не магія, це просто технологія. Насправді, я вважаю, що це саме те, що відрізняє сучасний бізнес непрофесійного ведення продажів, тому що це допомагає вам бути більш передовою компанією. І поки ваші конкуренти сидять, копіпейстять і вставляють, шукають інформацію руками, ви можете знайти цю інформацію за допомогою автоматизації. Ну і бонус. Якщо ви не готові до автоматизації, а хочете використовувати штучний інтелект, є інструмент Deep Research. І я можу вам От зараз покажу приклад, як цю таблицю можна заповнити ще за допомогою Deep Research. Тобто, якщо ви поки хочете протестувати гіпотезу і не впевнені, що це працює, ви можете спробувати інструмент Deep Research. Що ми зробили? Ми знайшли один сайт, на якому був список компаній, які є в small mid size бізнеси. Ми хотіли заповнити таблицю. Я написала в Gemini: "Привіт, у мене є список компаній. Будь ласка, візьми справжню дату про цих компаній, і мені потрібно, щоб ти створив для мене табличку, заповнивши інформацію: назва компанії, вебсайт, індустрія, імейл, телефон". І далі я ще потім додала, щоб він зробив скорінг, тобто оцінив, чи це є наш клієнт, чи, можливо, це наш потенційний партнер, додати індустрію компанії і загуглити якусь інформацію про можливі проблеми або потенційні задачі, які стоять перед цією компанією. І таким чином, проаналізувавши цей Deep Research зайняв у Gemini приблизно 20 хвилин, і після цього я побачила готовий список компаній в таблиці, тобто він проаналізував приблизно там 165 компаній і з них вибрав 30, які реально підходять під опис нашого ідеального клієнта. І тут він описав все те, що ви бачите в цій же самій таблиці. Потім можна зробити copy-paste і додати сюди. Lightweight варіант того, як ви можете спробувати такий персоналізований пошук і збагачення ваших даних через штучний інтелект, якщо ви поки що не готові налаштовувати автоматизації і хочете подивитися, чи це буде працювати під вашу нішу. Ми розглянули, як використовувати автоматизації та штучний інтелект для того, щоб знаходити потенційних клієнтів швидше і набагато краще персоналізовано писати їм повідомлення, пропонуючи свої послуги. Використовуйте Gemini, пишіть нам, якщо хочете налаштувати автоматизацію. Я буду дуже рада бачити вас. Ми можемо зробити для вас аудит ваших процесів. Ми також займаємося навчанням команд, як використовувати штучний інтелект ефективно. Можемо допомогти вашому відділу sales або маркетингу навчити їх, як використовувати штучний інтелект, щоб не робити багато речей руками, тому що мій принцип – це те, що ви робите кожен день руками більше ніж 5 хвилин, можна автоматизувати і почати займатися чимось цікавішим і більш продуктивнішим. Тому я можу підсвітити вам ці моменти. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступних відео на каналі AI Business Pro.